Ну, Бадді, що ти там робиш? Давай швидше.
Кожна подорож має маленький початок.
Все гаразд. Я відвезу тебе на фабрику зараз.
Ласкаво просимо, друже.
Привіт, привіт! Радий тебе бачити. Привіт!
Привіт усім! Я такий радий, що ви тут.
І кожному герою потрібні друзі. Але це був не кінець. Це був початок пригоди. Погляньте, як тут чудово.
Неймовірно. Ходімо швидше.
Їхня найбільша пригода щойно почалася. Швидше, ще швидше.
Ого, який поворот!
Подорож змін. Шалена подорож, щоб стати чимось новим.
Вітаємо, Пупі!
Тут відходи перетворюються на енергію та чисту воду.
Навіть я можу бути корисним для світу.
Ой, як лоскотно! Які чудові бульбашки!
Дивіться, це золото. Насіння прокидається. Ти справді допоможеш мені вирости.
Так. Це моя суперсила.
Усе в цьому світі важливе. Усе має своє призначення. Навіть маленька какашечка.
Хочеш побачити ще більш цікаві мультики? Підписуйся на цей канал. Тебе чекають такі цікавості, яких ти ще не бачив. Підписуйся скоріше.